Ряжені герої, які ні разу не воювали ніде, які сиділи по погребах в кращому випадку, і які будуть розказувати, який був класний Радянський Союз. І це вони здобули перемогу. Насправді, із тих, що сюди прийде завтра, хіба що на цих пальцях двох рук, а може й однієї, можна перерахувати тих осіб, які дійсно воювали. І тому я хочу сказати наступне, що ми повинні розуміти, що ця війна,
Давайте я потримаю.
що ця війна не була за українські інтереси. І цей день перемоги – це не день перемоги української нації. І коли ми всі оце зрозуміємо, і коли ми донесемо оцю правду, і тоді ми дійсно, дійсно станемо всі дійсно українською нацією. Бо тут чомусь забувається, що на цьому місці був концтабір. А зараз уже за 10 років третій ремонт. І третій раз тут відмивають бюджетні кошти для того, щоб красти на цій пам'яті. Не забуваємо. Ми забуваємо, що на Піщаній горі тут був концтабір, а на Піщаній горі, де зараз герої Бреста миру, там їх всіх ховали. І коли розбудовувався той мікрорайон, то діти витягували кістки померлих. І вся совєтська влада над померлими глумилася. І вони до цього часу глумляться над померлими, використовують їх пам'ять в своїх інтересах. І поки ми до цього часу не пом'янемо всіх загиблих, не зрозуміють ті ряжені герої, що ця війна була двох тиранів. І Україна в цій війні стала жертвами, і українці в цій війні стали жертвами. І немає ніякої перемоги, а є трагедія, яку пережив наш український народ. І сьогодні ми повинні пам'ятати, пом'янути і ніколи не говорити, що це була перемога. І не допустити, щоб ця перемога... Бо оцей день перемоги, ви згадайте, що 2005 року почався оцей знову такий скажений наступ побєдобєсія. Я пам'ятаю 70-ті роки, 80-ті роки. Був святкувався День перемоги, але приходили ветерани, спокійно це відбувалося. Зараз цей скарб. А для чого? Ось наслідок ця війна, це наслідок цього скарбу. Вони творять війну в наших серцях, отут всередині міста Кременчука, щоб ми воювали один проти одного, щоб ми забули, що ми українці всі разом. І ми повинні все-таки оцю перемогу, війну, війна йде не тільки там на фронті, де воює наш побратим Володимир. Війна тут іде в наших серцях. І в цій війні ми обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!